Чим росіяни били по Вовчанську, що від міста залишилися самі руїни, розкажемо вже за мить. Це ТСН онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Запальний ранок Україні-агресорці. На території Росії палають одразу дві нафтобази. З невідомих причин загорілося у місці зберігання нафтопродуктів у Пермському краї. Там площа пожежі сягнула 10 тисяч квадратних метрів. Тоді як у Воронезькій області причини займання зрозумілі. Нафтобазу відвідав дрон. І хоча російські чиновники запевняють, що його збили, а загорілася взагалі порожня цистерна, кадри з місця події ставлять їхні заяви під сумнів. Росіяни вночі вкотре атакували українську критичну інфраструктуру, випустили 19 безпілотників. Йшли вони із Приморсько-Ахтарська, Курська та Криму. 9 дронів наші ППО збили у Черкаській, Кіровоградській, Херсонській та Київській областях. Гучно було і в столиці. Під час збиття російського дрона у Києві вибило металопластикову раму на 8-му поверсі 16-поверхівки. Згоряння оперативно ліквідували, потерпілих немає. Ще 7 ворожих безпілотників втрачено локаційно, ймовірно, внаслідок протидії РЕБ. Інформація про руйнування та потерпілих не надходила. Через російську агресію одна людина загинула, шестеро поранені на Херсонщині. На світанку окупанти атакували з дрона Кізомис. Вибухові травми отримав чоловік, який їхав на мопеді. А вночі вдарили по Білозерці, там є загиблий. Сусідське подружжя, на чиє подвір'я прилетів ворожий дрон, зазнало поранень. Ще два чоловіки потрапили під ворожу атаку безпілотників напередодні. Семеро поранених на Харківщині. У Токарівці ворожий дрон скинув боєприпаси на мотоблок у полі. Чоловік та жінка отримали вибухову травму. Ще двоє постраждалих у Богуславці, де росіяни зруйнували два приватних будинки. Били по хатах і в Золочівській та Вовчанській громадах. Травми отримали троє людей. Зранку росіяни атакували передмістя Запоріжжя вибуховою хвилею та уламками. Пошкоджено житлові будинки, люди, на щастя, вціліли. Напередодні ворог атакував область майже півтисячі разів, близько 50 будинків та об'єктів інфраструктури потрощено. Екстремальна евакуація із Курахівської громади. Щодня під обстрілами евакуаційна група «Білий Янгол» вивозить звідти зо два десятки людей. На відео порятунок із Гірника, від якого до фронту менше кілометра. Поліціянти та медики вивозять місцевих бронеавтомобілем, серед них маломобільні та літні люди, є поранені. На те, щоби полишити домівки, у них є лічені хвилини, та ще й росіяни б'ють кабами по маршруту евакуації. За день таких рейсів 5. Наразі в Гірнику лишається близько 2000 жителів. В Кураховому трохи менше. Загалом у Курахівській громаді не покинули свої домівки 4 тисячі людей.
Давай дрон над нами, подгоняй его.
Давай, дрон над нами, підганяй його.
Давайте, родной, сейчас.
Давайте, рідний, ну ви чуєте чи ні?
Ну вы слышите или нет? Ну сейчас там еще люди, они не выскочат с машины.
Там же люди ще, вони не вистрибнуть з авто, там маломобільні.
Там маломобильная. Перестрелка, тут надо по-быстрому теперь собираться и ехать.
Перестрілка тут, швидко треба збиратися і їхати.
Росія стягнула у Курську область для протидії нашим підрозділам 40 тисяч вояків. Про це повідомив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. На Курщині зараз йде маневрова війна. Про перебіг операції головком Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському. На Курщині працюють наші найкращі танки. У боях використовують стрітсвагени і леопарди, які ми отримали в обмеженій кількості. Про це пише видання Forbes. Наразі у наших підрозділів нема активності у наступі, яка була на початку операції, але військові сили оборони зберігають ініціативу на деяких напрямках. Російський наступ досягне кульмінації вже у найближчі місяці. В окупанта немає достатньої кількості живої сили і техніки, щоб довго тримати такий темп наступу. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Як запевняють фахівці, у ворога є певні тактичні успіхи, але на цьому його поступ скінчується. Він несе величезні втрати у живій силі та техніці. Усі свої зусилля російське командування зосередило в західній частині Донеччини та у напрямку Покровська. Місто має стратегічне значення через залізничне сполучення, однак, аби захопити його, російські загарбники повинні маневрувати на відкритій місцевості приблизно 30 кілометрів, і це серйозно ускладнює підготовку штурма міста росіянами. Таку думку висловили аналітики видання The Times. Загалом за минулу добу відбулося 142 бойових зіткнення, загарбник скинув 135 кабів, а сили оборони завдали 15 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Тим часом головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський побував на одному із найгарячіших напрямків фронту, де ухвалив рішення для посилення стійкості й ефективності оборони. Вовчанська більше не існує. Армія окупантів повністю знищила місто. Тут немає жодної вцілілої будівлі, лише руїни. Фото, які ви зараз бачите на екранах, оприлюднили Костянтин та Влада Ліберови. Нагадаю, вчора армія агресора вдарила по Вовчанську Харківської області якимось надпотужним боєприпасом. Зет-воєнкори заявили, що на відео можна побачити перше застосування ОДАБ 9000. Однак аналітики Defense Express у цьому сумніваються. Йдеться про експериментальний боєприпас, який випробували на полігоні лише один раз у 2007 році. Цю бомбу скидають з бомбардувальника безпосередньо на цілю, тому використання боєприпаса по Вовчанську неможливе, оскільки росіяни могли б втратити літак від вогню наших зенітників. Крім того, на відео можна побачити, що вибухнуло саме від плануючого каба. На Росії такі авіабомби виготовляють у масі 1,5 та 3 тисячі кілограмів.
І маємо підсумки ворожих втрат за останні 953 дні від Генерального штабу. Тож за цей час російської армії поменшало на майже 658 тисяч особин. Тільки минулої доби ЗСУ вибили з лав ворожої армії 1230 солдатів, півтора десятка танків, 59 артилерійських систем, 70 машин та автоцистерн, більше сотні безпілотників оперативно-тактичного рівня, понад три десятки броньовиків. Від початку повномасштабного вторгнення знищено 965 комплексів протиповітряної оборони ворога, 1212 реактивних систем залпового вогню, збиті 368 літаків, 328 гелікоптерів, затоплені 28 кораблів та катерів і одна субмарина. Про спільне виробництво снарядів домовилися Україна і Чехія. Йдеться про боєприпаси калібру 155 мм, які використовують у багатьох артилерійських системах. За планом виробництво снарядів у рамках цієї співпраці розпочнеться наступного року. В обох країнах виготовлятимуть боєприпаси великого калібру кількох типів. Так, у 2025-му планують випустити 100 тисяч боєприпасів, а у 2026-му річне виробництво має перевищити 300 тисяч штук. Нагадаю, саме Чехія започаткувала цієї весни ініціативу із закупівлі снарядів для нашої держави. Їх знайшла 800 тисяч штук і запропонувала іншим країнам-партнеркам долучитися фінансово. Перші партії з цієї ініціативи вже надійшли до нашої держави, зокрема, третина обіцяних 155-міліметрових снарядів. Не вдаватися до роботи, молитися і продовжувати святкувати. Сьогодні третій день Рош Гашана. Юдейський Новий рік нині відзначають прочани по всьому світу і, зокрема, десятки тисяч хасидів в Умані. Головні події проходять біля місця поховання рабі Нахмана, головного наставника хасидів. За всім цим спостерігає наш кореспондент Сергій Моргун, і він розповість більше.
Станом на середину дня, на обідній період, усі прочани збираються ось так на вулицях, переважно гуртуються і читають молитви, ну або, бачите, нічим не зайняті, відпочивають і йдуть туди вище, там роздають солодощі, а це один із атрибутів, як потрібно святкувати, їсти багато солодкого. Сьогодні ввечері також починається шабат, є майже 40 заборон, чого прочанам не можна робити, зокрема різну роботу, брати у руки ножі, телефони, інші предмети, які, передбачає віра. Може, це і пов'язано із повітряними тривогами, бо їх сьогодні віряни ігнорують. Зранку ось було дві такі тривоги. Ми заходили до укриття, ну і там до декількох укриттів, там було порожньо. Згадаю ще про масові вечірні святкування, які були ввечері. Попри, здавалося б, дуже велику тисняву, багатолюдність, все пройшло без порушень. Ну, про це нам розповів Сергій Коваленко, заступник начальника головного управління поліції Черкащини.
Багато поліцейських забезпечують охорону громадського порядку. Резонансних подій на даний час ніяких не зафіксовано, тобто ми забезпечуємо професійно саме охорону громадського порядку, не тільки поліція, всі сили і засоби зараз знаходяться тут і забезпечують охорону громадського порядку.
Далі декілька слів хочу сказати про побут, бо неможливо пройти хоч 10 метрів і не побачити тут багато сміття. Можливо, це пов'язано із цією традицією не робити роботу, бо треба щось кудись нести. Ну, але згадую я це, бо хочу віддати належне нашим комунальникам. Вони прибирають тут постійно і навіть в комендантську годину щонайменше 8 разів на день прибирають, ну а в комендантську цілу ніч все під нуль прибирають. Тож я впевнений, що прочанам тут святкується досить гарно, адже часто вулиці є прибраними. Ну і повертаюся до святкування Рош Гашана. Третій день не сильно відрізняється від попередніх. Хасидам потрібно молитися, слухати священні звуки шофана, баранячого рогу, що волає до людської совісті, здійснювати ташліх, ну це збиратися на березі водойми і під час читання молитов витрушувати із кишень крихти, ну нібито згодовувати рибам свої гріхи. Після цього, звісно, купатися. Але загалом головне – це все-таки молитися, ходити до поховання свого духовного наставника Цадика Нахмана і бути веселим та щасливим, бо так, власне, він і заповідав. Із Умані Павло Бориско, Сергій Моргун, ТСН 1+,1.
Переправляли військовозобов'язаних за кордон. На Одещині поліція затримала двох чоловіків, які за 7 тисяч доларів допомагали ухилянтам. Спочатку переховували їх у прикордонних селах, а потім власними машинами доправляли ближче до межі між країнами. Звідти вели дистанційно, підказуючи шляхи в обхід пунктів пропуску. Зловмисники саме переправляли чотирьох чоловіків, коли їх затримали. Суд відправив підозрюваних під нічний домашній арешт. Їм загрожує до 9 років ув'язнення. Правоохоронці нині розшукують інших причетних до оборудки і тих, хто встиг скористатися послугами фігурантів справи. Місяць з дня ракетного обстрілу Львова. Кількість жертв атаки збільшилася до 8 після 29 днів у комі. У лікарні помер чоловік. Тим часом Ярослав Базилевич, який 4 вересня в одну мить втратив дружину і трьох доньок, заснував стипендію імені загиблих. До відновлення майже двох сотень поруйнованих будинків долучилися 35 компаній-благодійників. Львівська міська рада та обласна військова адміністрація виділили по 30 мільйонів гривень із резервних фондів для компенсації людям пошкоджених осель. Загалом вдалося відновити уже майже половину будинків. Втім, оскільки ракетний удар поцілив по історичній забудові, постраждали і архітектурні пам'ятки, які відновити набагато складніше. Як у Львові збираються це робити, що вже відбудували і що втрачено назавжди? У наступних випусках розкаже кореспондентка ТСН Марічка Кужик.
За міліметри від магістральних судин уламок, що будь-якої миті міг спричинити масивну кровотечу, успішно видалили в пораненої жінки у Дніпрі. Її доправили у лікарню з Донеччини, звідки вона не могла евакуюватися 10 днів. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розповість більше.
Із уламком впритул до вени та артерії та нестерпним болем, що супроводжував кожен рух ногою, пані Віра змогла дістатися безпечного місця лише за 10 днів після поранення.
Ось тут, під коліном.
Свій порятунок пані Віра бачила на власні очі. Вона була у свідомості під час складної операції.
Я видела все, это очень сложно.
Я бачила все. Це дуже складно.
Просто он находился рядом с артерией.
Він знаходився поруч із артерією.
И там чуть-чуточку, 2 сантиметра не хватало, чтобы он ее пробил.
І там трошечки 2 сантиметри не вистачило, аби він її пробив.
Ну, доктора все сделали хорошо.
Але лікарі зробили все добре.
Я им очень благодарна.
Я їм так вдячна.
Это у них прекраснейшие ручки.
В них пречудові ручки. Вони так ніжно все робили.
Они все так нежненько делали.
Уламок справді видаляли вкрай обережно, кажуть лікарі, адже він будь-якої миті міг спричинити сильну кровотечу, що могла забрати життя пацієнтки.
Він розташовувався між судинно-нервовим пучком, там де йде артерія, нерв та вена. Сам уламок він був не з рівними краями. Якийсь не такий рух і могло пошкодити або нерв, або артерію, або вену, і вже була б велика кровотеча, і тоді б вже невідомо, як могло б все закінчитися.
Це наче рентген-трансляція в реальному часі. За допомогою спеціальної арки судинні хірурги бачили, як розташований уламок та як найкраще його витягти.
Це стегнова кістка, уламок, інструменти, які розводять тканини. Моя рука, яка цей уламок якраз ми його знайшли саме за допомогою цієї апаратури.
Після операції пані Віра вже знов готова ходити. Попереду в неї ще відновлення, та медики кажуть, після вдалої операції і реабілітації пані Віра зможе навіть танцювати та бігати. Про повернення додому вона воліє не говорити. Зараз там занадто небезпечно. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Наші лікарі роблять неймовірні речі. Поділіться своїми враженнями від перегляду цієї дивовижної історії порятунку у коментарях. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Другий після Катріни ураган Гелен забрав 200 життів у Сполучених Штатах і став одним із найсмертоносніших за останні два десятиліття. Зниклих безвісти, за повідомленнями сотні. Рятувальники продовжують шукати їх після того, як наприкінці вересня південний схід США накрила стихія. Більше половини загиблих – мешканці штату Північна Кароліна. Там зруйновано цілі райони. Без світла досі лишаються 750 тисяч будівель. Гелен став одним із найсмертоносніших після урагану Катріна. Той у 2005-му забрав 1800 життів.
Квітуча осінь. У музеї просто неба у Пирогові зацвів білий бузок. Кущі вже майже скинули листя і водночас зацвіли. Суцвіття білих квітів не такі великі, як весною, а от бузковий запах відчувається ще на відстані. Дедалі частіше деякі рослини зацвітають удруге. Дивну поведінку природи науковці пояснюють аномальним теплом восени, яке нібито обдурює рослини і провокує їх на повторне цвітіння. Також у Києві подекуди повторно розквітають магнолії, рожева акація та каштани. Символічно квітнуть кущі, розквітне й Україна. Підтримуйте наше військо донатами, а ще підпишіться на канал і тисніть дзвоник, аби не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Він вже о 14-й. До зустрічі!